Тільки що ми повернулися з зони антитерористичної операції. Ми зараз привезли 45 чоловік зведеного загону управління МВС України в Тернопільській області. І буквально за декілька хвилин під'їде 50 чоловік батальйону «Тернопіль», які також несли службу в місті Лисичанськ безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Саме приємно те, що батьки, друзі, товариші зустрічають хлопців. Нам вдалося їх повернути всіх живими, здоровими. Вони там перебували місяць часу, дехто 2 місяці, тому що дехто залишався з них на повторний термін перебування. Замучені, небриті, можливо, довший час не куштували нормального домашнього харчування. Всіх зараз родичі забирають додому. І я думаю, так надалі буде. Наші хлопці, бойовий дух високий і готові далі продовжувати службу, а також виїжджати безпосередньо до зони бойових дій та нести службу безпосередньо на теренах Луганської і Донецької областей.
Як корову веде, бачиш? Той кота мов запхати, де він собаку запхав? Це працівники міліції просто.
Це все телевізійники винні.
Виїхали ми 5 липня, перебували в Слов'янську, в Соледарі, в Артемівську. Останні дні були в Попасній. Останній день нас обстріляли з автомата. Перед тим обстрілювали з різної зброї, включаючи гаубиці, включаючи міномети. На Корочуні підібрали пса. Звати Слов'янськ, для друзів Славко. Має 2 місяці. Їсть все. Гавкає на чужих, на своїх ні.
Та звідки привезли? Опасно. А з Опасної. Воно Опасна це, а оце Слов'янська. Собачка, візьми собаку на руки.
Йдіть до нас.
Я
Візьми на руку. Тарас. Теж людина 2 місяці, хоча мала можливість поїхати на ротацію ще 5 серпня.
Цей кіт називається Попасна. Коли ми перебували в місті Попасні Луганської області, от, до нас прийшов кошак. От, коли я його покликав, він підбіг і так от по штанці виліз мені на плече. І так з того часу я його почав годувати, він почав жити з нами. От, потім жив у мене в рюкзаку. І так з того часу він завжди був моїм вірним товаришем, завжди бігав за мною. І їхавши, мені було його жалко залишати, я його забрав з собою. По-різному бувало, бував і мінометний обстріл, бував і прямий контакт з автоматів обстрілювали, і артилерія обстрілювала. Ну, по-різному, але якось адаптовується людина до того. І їдучи звідти, так вже здружився з іншими хлопцями, які там несли службу. Там були і наші тернополяни, тобто які вступили в батальйон Івано-Франківськ та інші. І з Чернівців були хлопці. І їдучи, так вже, ну, як я вже говорив, так вже з ними здружився, що дивлячись в їхні очі, не хотілося звідти їхати, їх залишати. І, чесно кажучи, перед собою є якась така вина, що не доробили ми ще своєї роботи. Обов'язково. При першій можливості я знову поїду туди. На мою думку, це означає до кінця визволити нашу землю, щоб більше в нас в Україні не було війни, вигнати з нашої землі окупантів, і щоб мої ровесники і взагалі мої земляки, можна сказати, мої бойові товариші ніколи не гинули. І більше, щоб ніколи Україна не знала, що таке війна.
А ми місяць часу були, поки у нас ротація. В Лисичанську були, захищали. Ну там зараз вже нормально. Ми як приїхали, там, можна сказати, місто вимерло. Ні людей, я казав, можна було знімати фільм жахів, якийсь. Їдеш вночі, ні людей, ні нікого взагалі. Зараз вже нормально, місто відновилося, люди ходять, живуть своїм життям, помаленьку відновляється. Тільки <laughs> питання одні: чи вернуться ще, чи вернуться ще.
Яке ваше завдання там було? Що виконували?
Наше завдання було захищати людей, ну, виловлювати тих сепаратистів, так скажу.
Я знаю. Ну і охорона громадського порядку.
Україна все-таки має бути єдина, і хто ж, як не ми, молодь, і українські хлопці підтримують і воз'єднають її разом. Чи хочемо туди повернутися? Та ж, <laughs> як то кажуть, де би не було вдома краще. Ну як треба буде, поїдемо знову.
На передову.
Без ніяких вагань.
А кому ви квіти принесли?
Солдатам,
А за що їм квіти?
щоб вони були сильні.
А що тобі дяді кажуть?
Дякую.
А кому цю подаруєш?
Коли нема квітків.